Із четвертої ранку дороги міста вкрилися снігом. У міській раді кажуть, відразу ж комунальники приступили до роботи і не припиняють посипати вулиці й зараз.
У нас зараз в нічну зміну працювало 8 одиниць на дорогах, зараз 9 одиниць працює на дорогах. Це трактори і посипальна техніка. На сьогоднішній день зараз іде процес тільки посипання, тому що кількості снігу ще згрібати немає нічого. Є технологічний процес для того, щоб утворилось і розмішали піщано-сольову суміш. Тому зараз ще до цієї пори інтенсивно просто посипають.
Тротуари міста прибирає 13 одиниць техніки, а от уранці в соцмережах люди скаржилися, що важко виїхати угору було на Бердичівському мосту. Заступник мера каже, проблема із підйомом виникла лише в однієї вантажівки.
Міст був посипаний в 5 годині ранку, він повторно зараз пересипався десь приблизно до 9 години. Випадок був з однією вантажівкою, яка спускалась вниз і стала наперед. Зараз там її немає, вона піднялась без ніяких проблем. На 8 годину міст рухався, бо я дивився на камерах і працівники об'їжджали, і зараз теж міст рухається. Тому це була проблема в одній вантажівці, яка на спуску зробила якийсь неманевр.
Тим часом у Житомирі запрацював електротранспорт. Нині на маршрути вийшло 22 одиниці. Олександр Шевчук зазначив, у роботу запустили лише нові тролейбуси, які ощадніше споживають електроенергію.
Ми спробуємо і робимо все для того, щоб відновити поступово рух електротранспорту. Ми розуміємо, що повністю ми його відновити не зможемо. Це мікрорайон Богуні, мікрорайон Карбутовка і в кільці Бердичівська, Вітрука і вулиця Київська. І надіємося, що не буде ніяких перебоїв аварійних ситуацій і будемо працювати до кінця дня, до кінця робочого дня. Трамвай на сьогоднішній день дуже енергозатратний, він на відсотків 35-30 бере більше електроенергії споживає, ніж тролейбус. Зараз, якщо ви бачите на лінії тільки нові тролейбуси, вони економні, тому що старий ЗІУ тролейбус споживав в районі 33-35 кВт, нові тролейбуси споживають до 30 кВт. Тому ми випускаємо тільки новий тролейбус для того, щоб максимально зменшити навантаження на мережу.
Водії ж закликають реагувати на погодні умови та із розумінням ставитися до роботи комунальників.
Ну, потрібно реагувати водію в першу чергу на погодні умови, да, і орієнтуватись на стан покриття, на стан погоди і приймати те чи інше рішення вже самостійно. Але комунальні служби працюють. Я вже декілька разів пропонував, що можете в будь-який час, тобто комунальне підприємство ваше на цілодобовому чергуванні, в ніч і в день є майстри відповідальні, є чергові водії, є техніка, яка забезпечує посипання міст. Звичайно, не вистачає. Да, якщо говорити всю протяжність доріг, у нас 180 кілометрів, тому одночасно пересипати все місто, коли у нас, як сьогодні, допустимо, з 4 години почались інтенсивні опади, це дуже складно.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.